Ти йдеш рвати моркву? Точніше не рвати, а складати, да, донь? Іди будеш складати морквочку в ящички. Чик-чик, рівненько, да, Ганусь? Ти прийшла скласти? Складай. Ви. Привіт, привіт, махай підписникам привіт. Ой, як гарно помахала підписникам, да? Ти підписникам? Помахай ще привіт підписничкам. Ой, як славно. Круто. Ганусь, Ганусь. Ганусь, на ту морквинку ложи. Так от треба кидати, а ти тако рівненько так попробуй. Оп, бачиш? А так рівненько. Оп. Тримай. Опа. На. На, донь. Треба легенько, доць. Треба легенько, добре? Морквочку ложити. Опа. Опа. Ганусь. Ганусюсь. Ти вдягаєш же рукавичку? Да? Не одягаєшся, що ж ти робиш? Таке враження, що ти хочеш одягнути рукавичку. Яка гарна морквочка. Що краса. Ганусь. Вже нормально, вже видула пальці, да. Вже можна одягати. Да? Чудо. Ганна Марічка, Ганусь, бери ж наскладай ту морквочку, бери. То ти займаєшся тою рукавицею так довго. Та ти що? Оце то да? Я ж <laughs> такого не бачила, що так треба дути, Ганусь. Так треба дути в рукавицю?
Мама.
А хто так дув в рукавицю, доць?
Баба.
Баба так дула. Ага. Як вона дула?
Так.
Як?
Баба.
Як та баба робила? Як?
Мама. Мама.
Ага. Ти хочеш рукавичку одягнути? Одягай, одягай. Одягнула?
Одягнула Ганусечка? Ясно, отак ти, значить, збираєш морквицю, да, донь? Давай мамі пока-пока. Підпис. Кажи пока. Капа. Капа вийшла, да, донь? Ще раз скажи пока-пока. Що? Віддати тобі свою рукавицю? На ту ручку хоч? Ой, не віддам, бо мені теж треба рукавичку, Ганусь. Мені треба. Ні, ти моя. Хорошо? В тебе буде одна і в мене одна. Бери тою рукавицею, як ти візьмеш? На моркву попробуй. Вбереться морква? В ту ручку попробуй взяти. На. Береться? О, добре діло, де бач, як шикарно в такій рукавиці працювати. Ти хочеш з'їсти того носика куносика маленького. Ой, як же ж гарно тобі в тій рукавиці. Давай мамі ще раз пока. Капа. Капа.